Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось, як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так як вже було сказано, це четверта неділя Адвенту, рік В. І <clears throat> ми чуємо перше читання з книги пророка Міхея. Взагалі, пророка Міхея ми чуємо протягом літургійного року кілька разів. Це, власне, під час Адвенту, де Міхей жив, якщо не помиляюсь, десь вісім століть до народження Ісуса Христа, і він чітко і конкретно сказав, де має народитися Ісус Христос. А другий раз ми можемо почути це в Страсну П'ятницю. Власне, церква використовує пророка Міхея, щоб, щоб власне, дати нам це слово. Тому що в Страсну П'ятницю пророк Міхей, так церква в літургію використовує для того, щоб заохотити нас до покути, до навернення, до, до того, щоб навернутися до Бога. І тому перше читання, яке вже було сказано, що воно чітко, ясно заповідає прихід Ісуса Христа. І ми, можна сказати, за кожним разом наголошуємо те, що єврейський народ, він перебував в різних труднощах, проблемах, негараздах, і тому йому було настільки важко, що вони, ну, вони потребували цього слова.
І тому пророки, вони давали це слово. І, і це якби, ну, це будуть різні пророки, але завжди вони давали це слово для того, щоб показати, хто насправді може допомогти, хто може врятувати ситуацію, да, там якоїсь кризи, якоїсь неволі, якогось страху, якогось сумніву, якогось бунту. І тому, тому відповідь була зі сторони Бога через пророка, що, що з тебе вийде мені той, хто має володарювати в Ізраїлі. Тобто, що має бути той, хто буде дійсно царем Всесвіту, що той, хто прийде, щоб нас спасти. І так як ми зараз переживаємо цей період Адвенту і готуємось до Різдва Христового, ми розуміємо, що це пророцтво стосується безпосередньо Ісуса Христа. Тому що ми розуміємо, що пророк Міхей говорив про Месію, про Ісуса. І не стільки він говорив про цього політичного Месію, але скільки, скільки говорив про того, хто прийде реально в твоє життя, в твою дійсність, в твою історію для того, щоб тобі допомогти. І Псалом вісімдесятий, він показує нам оцю тугу ізраїльського народу за добрим пастирем. Тобто це черговий раз показує, що Бог є пастирем Ізраїля, і вони, власне, молячись, виспівуючи це, це прагнення, воно випливало з глибини душі, що вони прагнули, прагнули мати такого пастиря, який буде справедливо пасти, який буде справедливо показувати свою присутність, буде допомагати в наверненні, буде допомагати в тому, щоб, щоб допомогти тим, хто блукає, тим, хто охляв в дорозі, той, хто, той, хто зневірився. І тому, тому ця, ця молитва цього псалма, вона, власне, власне показує нам, показує нам е, Ісуса Христа теж, ну, Бога, Бога, пастиря, який, який дав життя, який створив світ, створив людину і е, піклується про цю людину. Ми можемо часто забувати про, власне, про це піклування, а оці псалми, ці читання, вони е, якби нам про це нагадують. Вони нам, нам про це говорять, що, що Бог, Бог, в якій би ти труднощі не, не перебував, в якій би ти ситуації не був, був, Бог завжди приходить з допомогою. І, і тому це Різдво, яке нас чекає, чи сьогоднішня ця Євхаристія, яку переживаємо, це не тільки там Різдво, якесь, якась, як я часто кажу, це якась далека перспектива. Це та реальність, реальність, яку ми хочемо пережити, щоб, щоб і ми народили Ісуса Христа через Слово, через покору, через смирення, через віру.
Ось. І, і, і ця Євхаристія, так я вже сказав, в якій ми перебуваємо, вона і дає цю силу, дає слово, дає себе, дає, дає цю силу, дає цю надію кожному з нас. І це читання з послання до євреїв, воно якби показує, цей автор показує Ісуса Христа, який так, так як ми ну, говоримо про Марію, так само і цей автор показує нам Ісуса Христа. Бо Ісус Христос що зробив? Він сказав амінь, Він сказав фіат, Він сказав так на те, що Він готовий прийти на цей світ і віддати своє життя. Для того, щоб ми мали вічне життя, для того, щоб людина не страждала, для того, щоб цей гріх, який зруйнував нашу людську природу, щоб він вже не мав цієї сили тебе далі руйнувати, щоб ти боровся, ти пробував своїми силами, приносив ці жертви, складав і так далі, і чогось там не вистачало, не, когось там не вистачало. І тому, тому послання до євреїв показує нам Ісуса Христа, що Він у вас є той, саме той, ніхто інший, який прийшов для того, щоб, щоб допомогти нам в цьому спасінні, що, що нам вже не треба складати невідомі які жертви, але нам тільки необхідно повірити Ісусові Христові, що Він за нас це зробив, що Він за нас став гріхом, що Він за нас став слабкістю, що Він за нас приніс цю найдосконалішу жертву, жертву спасіння, жертву віковічну, жертву, через яку ми маємо доступ до, до Отця, що ми маємо цей доступ до, до, до Бога. І е, Євангеліє від Луки показує м, Марію, яка йде до Єлизавети. Біблісти говорять, що там було десь приблизно сто п'ятдесят кілометрів, це десь, десь, ну, це трошки, трошки, ну, десь тиждень треба приблизно йти. І вона приходить до, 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 до Марії, Марія приходить до Єлизавети і ділиться цією радістю, тому що вона отримала, отримала, отримала цю звістку, що вона буде мати сина. І тому вона не може мовчати, і вона як цей ковчег. От пригадайте, пригадайте в Старому Заповіті, коли євреї несли ковчег, коли Давид йшов до ковчегу, чи, чи коли вони переходили, завжди це було в великій радості. Вони танцювали, вони співали, вони викрикували ці похвальні пісні, вони хвалили. І тому Марія якби з поспіхом йде, тобто вона не може тримати для себе оту радість, ту повноту, яку вона отримала від Бога. І це, і це стосується нас, тому що Бог скільки разів давав нам цю радість, скільки благовістив нам добру новину, скільки нам давав Святого Духа.
І, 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 і ми часто якби, ну, отримали, добре, отримали, отримав це, цю сповідь, отримав, отримав якусь там благодать, отримав. Але що робимо? А? Якби забираємо, тримаємо це найчастіше для себе. І тому це показує, показує Марію, яка, яка йде, яка ділиться, яка не, не, не затримує тільки виключно для себе, але з поспіхом йде, щоб поділитися цією великою радістю. І Єлизавета, яка чує, починає, ну, вигукувати гучним голосом. Е, ну, пригадайте собі цю сцену, коли, коли ці розумні діви і, і нерозумні, які чекали на прихід молодого. Одні там заснули, пам'ятаєте цю, цю, цю сцену. Да? І коли побачили молодого, вигукнули гучним голосом. І це, власне, той момент, що коли бачимо, що приходить Господь, ми не можемо е, мовчати. Ми, ми з радості, з радості радіємо, що Бог приходить, що Бог є, що, що, що Бог прийшов, щоб спасти весь ізраїльський народ. Да? І спасти конкретно тебе, спасти, е, ну, дати тобі це, це вічне життя, дати тобі повноту, дати тобі цю, цю, цю радість. І, і хоча тут говориться, що підстрибнула дитина, ну, деякі біблісти говорять, що там слово таке використане, яке говориться про те, що почала якби, якби танцювати дитина, да, з тої радості, що наступила ця зустріч між останнім пророком, да, Старого Заповіту, Йоанном Хрестителем і Ісусом Христом, да, який прийшов для того, щоб зустрітися з тим, хто мав йому е, приготувати цю, цю, цю дорогу. Ось, і, і це радість, да, цей танець, танець, танець цієї радості. Да. Е, і, і це теж закликає нас до того, щоб ми, дивлячись на свою історію, дивлячись на своє життя, теж, ну, <laughs> танцювали, можна так сказати, з радості, да, то, те, що Бог робить в твоїй історії. Щоб, щоб, ну, не тільки підстрибнути, але, але також показати своїм життям, своїм, тим, що Бог, що Бог робить, робить для тебе. Ось. І ми ще, ми ще будемо не раз слухати це слово, і для нас є це важлива ця зустріч, що Марія є в динаміці, вона є в русі, вона, вона не сидить, вона йде. Ось. І, і, і це теж нас закликає християн, Не перебувати в цій стагнація така є, да, застой такий, да, що як щось стоїть довгий час, воно починає смердіти. Ось, але якщо є певний рух, якщо є певний рух, то, то воно, воно, воно тоді, ну, має, має життя. Я так як син є будівельника, то тато завжди нам казав, каже, що раствор ніколи не можна заколотив, залишив, його треба завжди підмішувати. І тому, коли бачиш, як машини їдуть, завжди оця бочка, ця груша завжди крутиться. Да? О, щоб, щоб воно е, не застояло, щоб воно стало тверде, щоб комом не зробилося. Да? І так само в нашому християнському житті ми не можемо сидіти постійно на місці, бо інакше буде, будемо смердіти. Да? Не, не, не буде цього духовного розвитку. Тому чуєш, отримуєш цю благовість, отримуєш це слово, і Бог закликає, закликає до цієї динаміки. Да? Закликає до того, щоб бути в цьому русі постійному, да? Щоб, щоб ділитись, розмовляти, говорити про Бога, показувати Бога. І щоб, ну, дійсно, щоб, щоб блажена та, яка повірила, що звершиться сказане Господом, що Бог сказав, і вона щасливо вона повірила, бо воно здійснюється, реалізується в її житті. І це в Марії, це в Єлизаветі. Да? І це теж може здійснитися в твоєму моєму житті. Тому що Бог сьогодні теж приходить до тебе. Приходить для того, щоб тебе наповнити, наповнити своєю благодаті, своєю силою, своєю ласкою, щоб, ну, зрушити тебе з місця. Да? Щоб не тільки ходити по концертах, да, і, і, і задовільнятися музикою, хоча музика є прекрасна, але шукати постійно Бога. Да? Шукати постійно Бога, той, який, який єдиний, який може дати смисл твоєму житті, сенс твоєму житті, який може тебе наповнити. Я розумію, що культурно треба розвиватись, і це стосується не тільки там тих концертів, це, ну, взагалі, взагалі е, стосується, ну, кожного з нас. Ось, е, я слухав, зараз є цей фільм «Мати Христа», і слухав трохи рецензію на цю тему. Ну, і там один з священиків коментував цей фільм і каже, що, що Марія там показана трохи таки, в такому, ну, трохи фантастичний цей фільм, там багато фантастики, там мало, мало, мало з Біблії взяти, але показує оцю настирливість Марії, що підкреслює, що вона є настирлива, що вона йде, що вона шукає, що вона не, не стоїть, не стоїть, не стоїть на місці. І це, власне, теж стосується кожного з нас. Да? І це ми говоримо в контексті і сьогоднішнього читання, і в контексті Різдва, і в контексті нашого християнського життя, щоб, щоб бути в постійній динаміці, да? Щоб бути, власне, цим ковчегом. Бо в ковчезі що вони бачили, євреї? Союз.
Бога з людиною. І це для, ці скрижалі були для них важливі, тому що Бог їм дав слово. І вони охороняли, вони оберігали його, вони танцювали, вони прославляли, вони величали Бога, а Бог тобі більше союз дав. Дав те, що ми почули. Почули, власне, в другому читанні, да, з послання до євреїв, що Христа, який на хресті дав, заключив союз, своєю кров'ю, да, своєю смертю заключив цей союз з тобою, зі мною. І це, і це найкраще, да, цей союз. І це підтвердженням є теж твоє хрещення, да, цей черговий союз. Євхаристія є союзом, Слово Боже є союзом, да? Таїнство примирення є відновленням цього союзу, теж є, теж є цим союзом. І Бог це все відновлює до того, щоб ти мав життя. Щоб мав таке життя, так як було в Єлизавети, як в Марії, передусім, ну, вже не говорячи про Ісуса Христа, але також і в Яні Хрестителю. Ось. І тому Бог хоче сьогодні, щоб ти говорив так, як Марія. Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться за твоїм словом. Тобто сьогодні ми говоримо, Боже, я хочу робити так, як ти, як ти говориш. Я розумію, що е, говорити – це одне, а жити – це зовсім інше. Но ми вчимось. Ми вчимось жити. Ми вчимось жити так, як е, пропонує нам Слово Боже, так, як заохочує нас Слово Боже, так, як говорить нам Слово Боже, передусім так, як говорить нам Ісус Христос. Да? Ну, щоб любити ворогів, щоб пробачати, щоб миритись, щоб давати це слово, щоб навертатись, да? Щоб виконувати його волю і так далі, і так далі. Це, я розумію, що це нелегко. Але Бог для того і прийшов на цю землю, щоб нас спасти, щоб нам допомогти і щоб додати нам цієї сили.